Вітанчко, всім привіт! В нас сьогодні вийшла новина про випробування Нефритового імператора, яка пройде у нас в World of Tanks з 12 лютого по 23 лютого під час події місячного нового року Вогняного коня. Тож йдемо, передаємося офіційне відео на каналі, так, YouTube, там буде в нас українська озвучка. Але що за подія, та?
Настає місячний новий рік. Час, коли зникають межі між світами. Свято наповнюється пахощами та світлом ліхтарів, що сповіщають про початок великого випробування. Нефритовий імператор кидає виклик найгіднішим командирам. Він помістив містичний дух вогняного коня у стародавні монети. Той, хто заволодіє ними, отримає безліч нагород і здобуде неймовірну міць, здатну змінити баланс сил у небесному світі. З 12 до 23 лютого вривайтеся в подію випробування нефритового імператора. На вас чекають динамічні битви у форматі 7 на 7 на техніці 8 рівня будь-якого типу, крім САУ.
Слава Богу, що САУ нема.
Велике протистояння розгорнеться на 4 мапах. Ваше завдання не просто знищувати машини супротивника, а й захоплювати монети з духом вогняного коня та доставляти їх до пункту призначення на базі супротивника. Це принесе набагато більше очок і наблизить вашу команду до перемоги.
Угу. Тобто, за те, що ти монету принесеш, тобі дають 500 очок, за те, що ти знищиш супротивника, тобі дають 10 очок. Зрозуміло.
Якщо вашу машину буде знищено, ви зможете відродитися в наступному раунді, після того, як одна з команд доставить дух на базу іншої або знищить всю техніку супротивника.
Тобто, незалежно від того, чи це союзник, чи це ворог, якщо доставлять монету, ви відродитеся на базі. Тобто, вас телепортне в будь-якому місці, де ви б не були, ви появитеся знову ж таки на базі своїй.
У цьому режимі кожен тип техніки має унікальні пасивні здібності. Важкі танки тимчасово уповільнюють супротивників у разі влучення та завдають збільшеної шкоди тараном. ПТ-САУ вибивають артефакт духа з машини супротивника. Середні танки отримують бонус до влучності, а легкі танки – до огляду й маскування.
Ну, найкращий тут все ж таки перк — це ПТСАУ, який може вибивати монету, як на мене.
Координуйте дії, використовуйте сильні сторони своєї техніки і захищайте того, хто доставляє монету.
Друзі, якщо ви також захочете пограти цей режимчик разом зі мною 12 числа, в принципі, заходіть, і ми будемо цю прогресію проходити до кінця. Звісно же.
Виконуйте бойові завдання, заробляйте нефрити, проходьте 9 етапів події та забирайте дні танкового преміум аккаунту, бони, вільний досвід, унікальні 2D стилі й ексклюзивного командира.
Угу. Коробка. Коробка є.
Також ви отримаєте два безкоштовні вогняні скарби. Усередині на вас чекатимуть гарантовані нагороди, тематичні 3D-елементи зовнішнього вигляду.
Що єдине, що тут побачив, це резерви на 100%, що можуть з цих скринь випасти. Ну і прайм машини, зараз подивимося, що. На рахунок 3D обвісів доволі такі цікаві, мені подобається, як вони виглядають, такі червоні, яскраві.
Та шанс отримати рідкісні преміум машини.
Медвед, непоганий танчик. Т-44-100 супер. Udes 03 alt 3 і КПЗшка Ерік 1. До речі, три дев'ятки, одна восьмірка, я бачу. З цих дев'яток мені подобається Ерік 1, Медведь також норм, Удес норм, Т-44 норм. Тут з тих чотирьох я не бачу поганих праймів.
Зокрема, абсолютно нові танки Yong Bing і Kanonenjagdpanzer 2.
ААТ60 сушка. Тобто, я бачу на наповненість цих праймів тут, в принципі, вони непогані. Нема таких какашок, так якби КВ5 умовно. Там якийсь СТА-2 щось типу того. Yong Bing, цікаво, подивимось, що це за машина, Kanonenjagdpanzer 2. Ну, можливо, Kanonenjagdpanzer 2 буде таким собі танком поганим.
Крім того, за проходження усієї прогресії ви здобудете пам'ятну медаль.
Подивимося. Фігня.
Нефритовий імператор чекає на героїв. Приборкайте дух вогняного коня та заберіть усі скарби цього свята.
Нам тут видали
Щасти на полі бою.
купа. Нема куди вішати. На рахунок цього ми подивилися відео з основного каналу правила події. Звісно ж, нам розказали все, що є. Опануйте здібності свого типу. В принципі, все нам відео розказали. Бої нам розказали, що нам треба зробити, так, куди поїхати, як виграти бій.
Ну і, звісно ж, можна тут хороші нагороди взяти. Добре, що тут зробили 40 цих нефритів, так, можна сказати, що дуже швидко можна взяти вогняний скарб. Не треба, наприклад, було би задрочувати до 160 або до 180 нефритів, щоб отримувати нагороду. А тут можна, можливо, з першого дня вже отримати ці вогні скарби та їх відкрити. Що в вогняних скарбах, я так розумію, ви вже це все бачили. Імба, супер танчик. Хороший танчик, хороший танчик, хороший танчик, хороший танчик. Ну і звісно ж, коли вийшла ця ісушка, ми також кайфували. Зараз хз, як це буде. Ну і Yong Bing і Kanonenjagdpanzer 2, подивимося на них уже коли вийде оновлення. Також здобувайте Twitch Drops, так я розумію, так. У мене на каналі можна буде за перегляд трансляції отримати 2 дистиль, ремки аптечки, докпайки та строкові резерви за перегляд мого відео. Ось такі справки, ось така інформація про випробування нефритового імператора. Тож, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і, звісно ж, до зустрічі нового відео або трансляції. Всім бе-бе!